Ми виїхали майже всім складом нашої редакції, забрали з собою частину техніки, але ми виїжджали і думали, що це буде на 2 тижні, може там на 3 тижні. Взяли з собою просто рюкзачки, там по мінімуму речей, ноутбуки і виїхали. Це такий був доволі складний час, але з часом ми все ж таки вже адаптувалися, звикли, знайшли нові формати роботи.
Ми заново вибудовуємо наразі наш імідж і вирішили, що якщо 6262 вдалося, то з 0372 маємо робити так само, значить вдасться і тут. Не гонимося за тим, щоб зараз прям умовно всі статті понабирали по мільйону переглядів. Ми намагаємося залучити до кожного матеріалу якомога більше людей, але це щоб була саме наша аудиторія. Не прочитає один матеріал і піде далі собі, а залишиться з нами. Ми не знаємо тут політиків місцевих, ми не спілкуємося особливо з владою. Це абсолютно не заангажовані матеріали, і ми можемо цим пишатися.
Ми хочемо, аби в нас розширювався колектив. Ми шукаємо усі можливості для того, щоб наше медіа і наша організація фінансувалася, знаходила кошти, сама заробляла гроші. Тому ми рухаємося в цьому напрямку і ми будемо робити все для того, аби наші плани всі втілились в життя.
Нам пощастило з людьми, які з нами працюють. Чернівчани виявилися чудовими.
Ми почали співпрацювати з Інститутом масової інформації та запустили дві медіабази у Слов'янську та у Чернівцях. У наших хабах у Чернівцях кожен медійник, журналіст може прийти, записати подкаст, використати нашу техніку, понетворкати і взагалі попрацювати в нашому приміщенні. До нас зверталися і фіксери, щоб до нас приїжджали, і журналісти литовські. Але ми все ще продовжуємо голосно кричати про те, що в нас є такий хаб і що, будь ласка, приїжджайте до нас.
Дубль 47. Этот будет удачный.